Ти добре поводилася. У нашій справі лікар дуже важливий.
Хіба так треба його використовувати?
Must we use him this way?
Я вже казав, Утра йому довіряє. Лише Гаус допоможе нам наблизитись до короля.
Але в усьому звинуватять Гауза.
Happens.
А тебе ні, так нам і треба.
Але ж кара буде страшна.
Забудь про почуття і роби, що кажу.
Добре. Коханому Гаузу, ти зробив мене такою щасливою. Від хвилювання мені бракує слів. Ті часи, коли ми були разом, найкращі в моєму житті.
Ви виходили з дому минулої ночі?
Так, треба було забрати зілля.
Зілля?
У нового постачальника. Він щойно прибув.
Зрозуміло. Ваші постачальники завжди з вами цілуються.
Ти за мною стежив? Як ти посмів?
Гаус, була ніч, я хвилювався, думав, щось сталося.
Нічого не сталося.
Як її звати?
Еліс. Вона моя давня подруга, втім, відверто кажучи, більше, ніж подруга.
Тобто?
Колись ми були заручені.
І давно це було?
Так давно, що я вже встиг забути. Я саме став лікарем короля, тоді я і зустрів Еліс.
Kindred spirit.
Ми були наче споріднені душі. Дуже схожі, обоє любили лікарські трави і чари.
Чари?
Ну, я був початківцем. А Еліс мала надзвичайні сили і можливості. В неї був справжній дар. Поступово вона розвинула свій хист до чарів, передусім чарів зцілення. Я із захопленням спостерігав, як вона рятувала життя багатьом людям.
То це Еліс допомогла шинкарю.
Так, колись її хистом захоплювався весь Камелот.
І що ж сталося?
Утер оголосив війну чаклунам. За якусь ніч наш світ перевернувся з ніг на голову.
Велике винищення.
Утер наказав скласти списки усіх, кого підозрювали у чаклунстві. Їх виловлювали, а потім вбивали. Я був наближеною до короля особою і бачив цей список. Там було і ім'я Еліс.
І що ви зробили?
Єдине, що міг, викреслив звідти її ім'я.
А якби вас викрали?
Я просто хотів виграти час, щоб вона встигла виїхати з Камелота.
А ви? Ви залишилися.
Я був наляканий. Думав, що я не маю вибору. Боявся, що більше ніколи її не побачу. Але вона повернулася. Минуло стільки років, мабуть, це для нас другий шанс.
У тебе золоте серце. І так було завжди.
Це найменше, що я можу зробити.
Залишишся? Будь ласка, залишайся.
Сьогодні я відвідую лише тебе. Я про все подбав заздалегідь.
Впізнаєш?
Звісно, цілющий оберіг.
Припини, покажи, на що ти здатний. Чи забув усе, чого ми навчилися?
Зараз погляну. Це дзвіночки чаклуна, так це зветься. На кожному кристалі давні руни. Коли говориш заклинання, кристал бринить разом з ним. І ця музика зцілює недужих та немічних.
Ти нічого не забув.
Я все пам'ятаю. Все, що ми бачили, все, що робили, кожен день прожитий разом. Пам'ятаю й той день, коли ти поїхала.
Не згадуй минулого. Ми зустрілися знову. І тепер це найважливіше.
Давай, Мерлін, тримай щит міцно. Вибачте, я просто. Ти жалюгідний. Ти ж маєш бути воїном, загартованим у битвах, а не якоюсь билинкою. Вибачте, я просто втомився, розумієте? А як же? Може, від цього збадьоришся?
Мерлін, Хочу тебе познайомити з Еліс.
Дуже приємно, Мерлін. Гаус про тебе говорить лише добре.
Про вас теж.
Еліс трохи поживе у нас.
Чудово.
Ти не проти?
Звісно, я роздобуду ще одне ліжко.
Ти не проти, щоб вона пожила у твоїй кімнаті?
Почувайтеся як вдома.
Добрі новини, серденько. Гаус запросив нас пожити в нього.
Отже, він нічого не підозрює.
Ні.
Постарайся, щоб так було й далі.
Так, малий.
Ти все робиш правильно. Візьми трохи моєї отрути. І не підведи мене, не зашкодь собі. Ось так.
Коли ви познайомилися з Еліс, на яких чарах вона зналася?
На різних. Ми тоді навчалися і експериментували.
Зрозуміло. А на злих чарах теж?
Мушу визнати так, але ті часи давно минули.
А якщо ні? Минулої ночі я бачив у її кімнаті якусь істоту.
Істоту?
Я таких ще не бачив. Тіло лева, а хвіст як у скорпіона. Жахливо.
Та годі, Мерлін, тобі, мабуть, наснилося.
Ні, я її бачив на власні очі і відчував її силу. Це були чари. І з такою силою я ще не зустрічався.
Нісенітниці.
Ви мені не вірите? Я можу це довести. Ходімо. Ось вона.
Мерлін, поклади скриньку на місце, це вже занадто.
Істота всередині. Я знаю.
Не будь смішний.
Гауз, не треба!
Тепер ти задоволений, Мерлін?
Доброго ранку.